Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві сімнадцяте липня, вісімсот сімдесят шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни знову балістичною ракетою атакували район Затоки на Одещині. Був прильот. Про жертви та руйнування поки нічого не кажуть. Ну і якраз в тому районі до цього літав російський розвідувальний дрон. Його потім збили, але вже після удару балістикою. Загалом на півдні збили чотири російських розвідувальні дрона. Як завжди, більшість на Одещині. На Миколаївщині обстріли були тільки в районі Очакова. Там росіяни F P V дроном атакували селища. Є руйнування, наче без жертв. А в Миколаєві та в Одесі стандартна ситуація: спека більше сорока і відключення світла. І, на жаль, на Херсонщині звична ситуація. Там російські обстріли кожної доби. Семеро людей травмовані минулої доби без загиблих. І щось вже пару днів на Росії не горять нафтобази чи Ен Пе Зе. Сподіваюсь, наші хлопці цієї доби це виправлять. А ми давайте закинемо на збори волонтерам, особливо на F P V. Дякую.